Друзі, всім привіт! Я запрошую вас до перегляду мого звіту в гілочці "Магічний кубик" від, е, в спільному проєкті від Оленочки Буганової з каналу Олена Буганова Handmade «В'яжемо українською». Це моя перша участь в цьому, в цій грі. Я дуже задоволена, мені дуже все сподобалось. І прошу переглянути моє відео, прокоментуйте, що і як, що вам сподобалось, що не сподобалось. Якщо що, я Надія, з ким ще не знайомі, і ви на моєму каналі Гачком і спицями. Приємного перегляду! Уже вечір неділі і шалений тиждень стартів плавно перетікає в гру "Магічний кубик". А це означає, що протягом наступних п'яти днів, що я буду в'язати і які проекти будуть просуватись, буду вирішувати не я і мої там бажання, натхнення і так далі, а Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade і її магічні кубики. Отже, проекти всі пронумеровані, список складений, залишилося розвісити маркери і можна починати. І так, перший мій проєкт – це буде футболка із секційної пряжі. Ось вона. Її я розпочинала, як, власне, і всі проекти, в шаленому тижні стартів. Тут уже з'єднала в одне полотно і вішаю маркер, який хай буде рожевий. Ну, взагалі-то це металевий маркер, всі інші маркери пластикові, так що буде так. Ось тут. Це перший проєкт. Єсть. Це футболка із секційної пряжі. В основі шестикутник, вив'язано багато. Всі проекти нові, старих недов'язів в мене немає. Так що це перший проєкт. Але цей проєкт – це моя і заспокійливе, і снодійне, тому інколи він буде в'язатись і тоді, коли кубики на нього випадати не будуть. Другий проєкт – це багатостраждальний кошик. Я про нього розказувала в шалених тижнів стартів. Тобто оце розпускається, це в'яжеться зразу. І сподіваюся, що це вже остаточний варіант. От, в такому він зараз стані. Вішаю маркер. Це другий проєкт.
До речі, його теж можна в'язати і при недостатньому освітленні, і він заспокійливий, одне лише пальчик натирає. От. Виглядає на зараз так. Передивлялась сьогодні зранку шматочки відео, які я зняла на вступ у магічний кубик, і побачила, що я зробила помилку в цій, в цьому проєкті. Отже, знімаю на вулиці, гавкають собаки, бо поки попила каву, вимкнули світло. Це третій проєкт, іграшка розвиваюча такса від магазину Candy Yarn від набору, з набору. Ось так вона зараз виглядає. В неї є вже голівонька, є оченятка. Сьогодні я планую вишити їй ось тут брівки, біля оченяток надати виразності погляду, ну і зв'язати їй вушка. Отже, годі теревені теревенити, треба йти працювати, бо не іграшка сама не зв'яже, ні абрикоси не пострибають у сушарку. Так що йдемо працювати. Іграшка сьогодні випала третій проєкт в кубиках, буду її в'язати. Четвертий проєкт – звіроноски миші із пряжі Yarnart ой, Alize Softy. От, тут ще нічого не розпочато, лише тільки пряжа. Це буде четвертий проєкт. П'ятий проєкт також звіроноски свинки. Тут теж лише пряжа, нічого не розпочато. Сподіваюсь, буде нагода їх розпочати. І свинки, і, і миші, і навіть треті звірошкарпетки жирафи. На них теж є лише пряжа. Ось це пряжа на звіроноски жирафи. Колір п'ятсот вісімдесят шість і тридцять двадцять чотири. Це Yarnart Baby Акрил. Ось. Теж ці шкарпетки я буду розпочинати в грі «Магічний кубик», якщо складеться їм доля. Сподіваюсь, вечір буде тихий, як і весь тиждень. Зустрінемось! Вітаю, друзі! Сьогодні ранок вівторка. Я хочу з вами поділитися своїми просуваннями за понеділок. Це е, іграшка такса. Я планувала зробити два вушка, але не хватило у мене зранку часу, а ввечері сил. Тому вушка у мене півтора. От. На сьогодні вона не випала в кубіку. Я її буду дов'язувати вже наступного разу, відкладаю. Ось такі гарні вушка в неї виходять.
Це перший проєкт з понеділка. Другий проєкт понеділка – це проєкт під номером, під номером два, це мій багатостраждальний кошик. Нарешті він у мене вже виходить. Вже рівненькі края, вже воно підніметься, буде гарненьке таке денце прямокутне, а не якесь там човником чи чимсь іще. Зараз я поміряю його розміри денця. Так, скільки тут? двадцять шість сантиметрів в довжину і, і не бачу, дванадцять в ширину. Тобто буду я його далі пров'язувати. Він і сьогодні випав в кубиках, але, але він і так гарно просунувся, бо сьогодні випала моя улюблена футболка. Доброго ранку, друзі! Ранок ще тільки п'ятниці, шоста ранку, у нас нарешті є світло і інтернет, тому я вирішила швиденько записати якісь підсумки до магічного кубіка, бо коли це щастя складеться знову, ніхто не знає, напевно, навіть і ДТЕК. І зараз я хочу вам розказати про ті проекти, які я вже в'язала, а підсумок сьогоднішнього дня вже я дозніму, це вже буде маленький шматочок, це вже буде легше. І так, перший мій проєкт – це футболка із секційної пряжі. Ось вона у мене. Випала вона у нас один раз дев'ятого числа, і тут я гарно попрацювала. Ось мій маркер. Ось він. І оце мої просування. Тобто, якщо враховувати, що воно повністю йде по колу, то це досить таки значний результат. Це по-перше. По-друге, я вже почала вив'язувати третій моточок, і між першим і між другим і третім моточком моя футболка сходила в спа-салон. Я її випрала, я її е, висушила. От, і мені було цікаво, як поведе себе ось ця хвилька на футболці. І вона, і вона себе повела, ну, більш-менш нормально. Тобто, ось тут, де вище до середини горловини, вона вирівнялась, а на краю ні. І це, я так думаю, що коли я її буду носити, вона під вагою буде трошки випрямлятися, трошки підскакувати нижче, вище, ну, буде красиво. Це перше. І друге, ось тут уже по цій лінії,
Ось. По, е, уже буде вона, уже вона достатньої для мене ширини. Е, я зараз помірюю, скажу, скільки це, має бути десь близько п'ятдесяти сантиметрів. Ну от, сорок вісім, видно, да? сорок вісім сорок дев'ять. І треба з'єднувати частини і відділяти тушку, і пров'язувати рукав. Ну, це я вже буду робити на наступному тижні, і вам тоді підключусь і все розкажу. На зараз це виглядає так. Ось. А ще я придумала цій футболці назву. Я довго думала, чи що вона мені нагадує, як же ж її назвати, і вирішила я, що я її назву «Бузковий букет», бо вона мені справді нагадує великий букет з різнокольорових гілочок бузку. А ви як думаєте? В цілому, якби її в'язати окремо кожну частину, можливо б смуги були б ширшими, не так би лягали в такий барвистий візерунок. Але тоді б оце був би якийсь смугастик, а не бузковий букет.
Третій свій проєкт я вам показувала у звіті понеділка. Тут нічого не змінилось, так як було, так і є, я до нього не торкалась.
Друзі, четвертий проєкт вийшов, випав жодного разу. Не випав, але хотілося б. Ну, вже маємо те, що маємо. Це кубики, кубики вирішили інакше, ніж нам планувалось. П'ятий проєкт – це звірошкарпетки свинки. І тут два дня в'язать, не перев'язать, просунулась я непогано. Зараз я вам покажу, як це виглядає на зараз, на сьогодні. Десь трошки нитка довга, і я запуталась. Тобто ось, тут я сильно розказувати не буду, бо шкарпетки це за платним майстер-класом. Покликання на майстер-клас я вам в коментарях залишу. Тут дуже-дуже багато у мене маркерів, бо маркерами я відмічаю, ну, майже кожний крок. Де закончились збавляння, де кожен одинадцятий, кожний десятий рядок, де вив'язуються оці збавляння. Просто потім по цих маркерах буде легше все це збирати в одні шкарпетки. Шкарпетки доволі такі важкенькі, бо тут уже вив'язано більше, ніж моток стограмової пряжі. От, я їх як уже закончу дов'яжу, тоді я їх зважу і все напишу, розкажу. Мені аж самі цікаво.
Ось, у мене вив'язано на два шкарпетка, чотири великих деталі. Їх треба тепер зшити, оформити все і все зробити красиво. Це теж вже буду доробляти хвости. Не знаю, успію, завтра не успію. Так що, ну, вже маю те, що маю. Якщо успію, покажу у звіті. Якщо не успію, то, ну, покажу далі. А це е, шостий проєкт жирафи, який випав на сьогодні. А оскільки мене знесло о пів на четверту ранку, і я зрозуміла, що я вже все одно не буду спати, бо вночі очікувала світло, вставала, кидалась, щоб включити пральну машинку, от, а воно його не дали, і я зрозуміла, що я все одно вже не засну, бо мене вже все це взбісило. І я вив'язала ще ось так підошву від шостої, від шостого проєкту. Це теж будуть звірошкарпетки, будуть ці жирафи. І я сьогодні ще вив'яжу таку другу подошву. І на тому на сьогодні робота над шостим проєктом завершиться. Буду працювати над чимось іншим. Ну так, пов'язала, зробила, галочку можна поставити. Того що, як ви бачили, дуже багато йде маркерів. І я так розумію, що в мене їх просто не вистачить на двоє розпочатих звірошкарпеток. А якби вони ще випали всі троє, що їх треба було почати, ну це було б дуже складно.
Ось так пройшов мій магічний кубик. Щось вдалося, щось не вдалося. Найбільше з усіх проєктів просунувся кошик, бо, як виявляється, його можна навіть на помацки і без окулярів в'язати. Дуже крупна в'язка, і тому він швидко просунувся. Ну і шкарпетки свині, бо вони аж два рази випадали, і два рази я цілими днями їх в'язала. Ось, застопорилась трошки моя футболка, бо хочу відзняти деякі технологічні моменти, а за відсутності світла це зробити, ну, майже неможливо. Так що, ну нічого, все попереду, все зробиться. І для тих, хто додивився мої відео до кінця, я хочу хвилинку вдячності. От, я дуже вам дякую за всі коментарі. Я дуже дякую вам за перегляди, за те, що, незважаючи на відсутність світла, на відсутність інтернету, на таке пекло, ви маєте сили і в'язати, і переглядати контент, і створювати контент. І ви взагалі всі-всі-всі мої друзі, які дивляться мої відео, ви моя україномовна бульбашка. Ось, а в російськомовному, зросійщеному місті знайти собі україномовну бульбашку, щоб це ще й були люди, які з тобою на одній хвилі, це дуже важко. Особливо, коли сидиш вдома і через обстріли стараєшся якось менше по городу бігати. Це по-перше. По-друге, Проєкт, спільний проєкт «В'яжемо українською» від Оленочки Буганової. Там дівчаток також багато, які в цьому проєкті. І всі покликання і на проєкт, і на відео дівчаток я залишу в описі під відео. Я вам бажаю, щоб спека і відсутність світла і інтернету – це були наші найбільші виклики і найбільші проблеми, і щоб все інше вже нарешті йшло до, до перемоги і до кращих часів. Все-все-все. Дякую ще раз за перегляд. Всіх-всіх чекаю в коментарях. До побачення. Пока-пока.